Кожен точно бачив або слухав треки Central Cee, і якщо ви уважно слідкували за ним, то могли помітити, що довгий час в нього на аватарці в інстаграмі стояв якийсь хлопець. А в сторіс він показував, що в нього новий ланцюжок, на якому зображена та сама фотографія, що й на аватарці. Також він виставляв свої нові каблучки, на яких пише fdot. fdot – це є ім'я цього невідомого хлопця, друга Central Cee, якого вбили. Після його смерті Central Cee виставляв сторіс, де писав «Молись за нас, вічне життя fdot». А пізніше він зробив прикраси з його лицем та ініціалами. А в своєму новому альбомі на треці Limitless він згадував його та те, що він оплатив йому похорони. Давайте спробуємо детальніше розібратися, хто ж був цей fdot та що з ним сталося. Підписуйтесь на телеграм, щоб першими дізнаватися про нові відоси, і скоро я хочу зробити там розіграш. Справжнє ім'я fdot є Фернандо Джонсон. Він виріс в Актоні, це західна частина Лондона. В дитинстві він мріяв стати професійним футболістом та навіть грав за футбольну лондонську команду QPR. З футболом не зрослося, і він вирішив стати репером. Незважаючи на те, що він був з неблагополучного району, fdot брав участь в громадській діяльності на своєму районі. Було складно, він робив все, щоб мати законне джерело доходу, паралельно займаючись музикою. І в один момент він вступив в 12anti. Це група з Лондона, яка робить дріл-музику. І в Лондоні вони стали достатньо популярні та мають непогані перегляди на Ютубі. Але не все так гладко, проблеми в них були теж. Банда з Шепердбуш засуджена за насильництво. На своєму районі вони зустріли опів з іншого району, і обидві сторони мали ножі. І в результаті це призвело до того, що одному учаснику банди, якому було всього 16 років, вставили ніж в спину, і він опинився при смерті. Шістьом з восьми членів банди fdot загрожували терміни ув'язнення, і двом іншим, яким не було 18 років, дали домашній арешт та виправні роботи. Всю цю різанину було видно на камерах, бо в Лондоні, хто не знає, камери на кожному кроці. В той момент fdot було лише 18 років, і його засудили до 3 років та 4 місяців позбавлення волі за насильницькі дії та змову з метою вчинення тяжких тілесних ушкоджень. Але як він взагалі став причетний до цієї справи? Після сутички Фернандо Джонсон, більш відомий як fdot, виставив в свій інстаграм новий трек під назвою Statement, де дісив людей, які були в тому конфлікті. Цей кліп набрав майже 200 тисяч переглядів на Ютубі, і ситуація виходила з-під контролю, поліція вирішила втрутитись. З тексту треку вони зрозуміли, що він причетний до різанини. fdot був 12anti, а їхні опоненти були 10-11. До речі, в 10-11 входить популярний репер Digga D. Тоді 10-11 випустили трек відповідь, де дісили брата fdot Келвіна Джонсона. Брат fdot був відомий в Лондоні як Джізі, а трек цей називається No Hook. Їхній біф доходив до того, що вони дзвонили бабусям своїх опів в снепчаті і погрожували їм. І хоча в кожному їхньому кліпі на трекі можна побачити дисклеймер, де вони відмовляються від відповідальності за все сказане і що взагалі це все придумано, їм це не допомогло. Це ніколи не працює, тому що лондонська поліція завжди відсилається на текст пісень в суді.
Отже, їх посадили в тюрму, проходить час, і fdot виходить з в'язниці. В той момент, коли він вийшов, Central Cee з оточення 12anti і Digga D якраз набирали велику популярність, захоплюючи дріл сцену Англії. fdot продовжив займатися музикою і в одному з треків читав про пошкоджене око Digga D та те, що Digga D був порізаний в тюрмі. Пізніше Digga D записав фристайл, який так і не випустив. І там він відповів fdot. Опи кажуть, що вони забрали моє око, вони брешуть, бо я був порізаний рандомним типом. В тому ж фристайлі Digga D дісив Central Cee, сказавши: "Не порівнюйте мене з Central Cee, він просто стояв і дивився, як ми різали його брата". Отже, після виходу з тюрми fdot почав ставитися до музики ще серйозніше, коли побачив, що його друг набирає велику популярність. Тоді він почав будувати власну музичну кар'єру і випускати кліпи, де часто можна було побачити Central Cee, який на той момент бловапнувся, ставши найбільшим репером в UK. Існує навіть старе відео, де fdot каже, що на Central Cee треба звернути увагу і він точно вистрелить. Отже, ми можемо зрозуміти, що fdot вірив в нього з самого початку. Але його кар'єрі спочатку завдало шкоди ув'язнення, а потім вбивство, яке сталося в 2023 році. Він випустив декілька треків, які набрали пару сотень тисяч переглядів, але так і не зміг розкрити весь свій потенціал.
It's unclear if he was shot or stabbed. His family have said he was knifed in the street, but neighbours also reported hearing a gunshot early this morning. That's his car where he was, and you can see forensics have been at work, walking in and out. There's police officers on this street. Just show you down here as well. You can see medical kit there. There's medical bags on the pavement, suggesting that's where he received treatment from the London Ambulance Service once they arrived on the scene just after 2:15. We're next to a busy road, so I apologise if you can't see me. I'll just zoom in again because you can see forensics at work behind the car, which is still under the tent. The tent normally signifies where fatality has occurred, but we know that Fernando's now been removed and has gone for a post-mortem, so investigators are going to be working round the clock. And
26 січня 2023 рік, рано вранці вийшла стаття про те, що в Західному Лондоні було вбито репера всього за декілька метрів від його будинку. На 23-річного fdot напали, коли він виходив зі своєї машини близько 2:15 ночі. Співробітник поліції Лондона після повідомлення про хлопця з великою кількістю поранень поїхав на поміч. Також швидка допомога намагалася врятувати його життя, але, на жаль, fdot прямо там, на місце злочину, загинув. Його сім'я спілкувалася з пресою, і його двоюрідний брат сказав, що двоє людей накинулись на нього і вдарили його ножем, коли він виходив з машини. Всі були шоковані, адже це сталося за декілька метрів від його дому. Також в статті було сказано, що це не пов'язано з активністю банд, що в нього було все добре з музикою та концертами.
Він збирався стати відомим, він був дуже позитивною та прекрасною людиною. Він мав двох братів, і ніхто не може в це повірити. Також в сімейній заяві, виданій двоюрідним братом fdot, він описується як люблячий член сім'ї, він любив досягати свої цілі та був амбіціозним. Також сказано, що його дуже любила сім'я та друзі. На районі його всі знали, він завжди мав посмішку на обличчі та вітався зі всіма першим. Одним з перших в медіа про його смерть написав брат fdot. «Бро, цього ранку я прокинувся і почав плакати. І я, і ви знаєте, що я ніколи не плачу. Все, про що я думав, це про тебе. Моє серце розбите. Ти покинув мене, це вплинуло на мене. Я не знаю, як почуватися, я навіть не знаю, що сказати. Бачити тебе лежачого на підлозі було одним з найгірших речей, які може побачити брат. Я відчуваю себе таким втраченим, навіть не можу описати, як я почуваюсь. Ментально і фізично виснаженим, розгубленим, засмученим і пригніченим. І все, що я можу сказати, це те, що я люблю тебе. Ти ніколи не будеш забутий». Тоді Central Cee виставив пост в Snapchat, в якому написав: «Ти хочеш бути схожим на мене, я хочу бути схожим на тебе». Згідно з заявою поліції Лондона, двоє чоловіків влаштували засідку, коли fdot виходив зі своєї BMW і його вдарили декілька разів ножем та оголосили мертвим на місці події. Один з нападників був вдягнутий в сіре худі з капюшоном та джинси, інший в темний спортивний костюм. Розслідуванням займалась столична поліція Лондона. Це було розслідування вбивства, в ході якого затримали двох чоловіків близько 20 років невдовзі після вбивства. Пізніше ці особи були звільнені під заставу, і поліція провела детальні обшуки за допомогою камер та експертиз. Але вони були обережні щодо витоків інформації про вбивство бандитські кола. Хоча тоді про це говорили всі новини Лондона та весь інтернет. Але невдовзі після детальних провірок двох підозрюваних звільнили. Розслідування тривало, і поліція зверталася до всіх, хто міг допомогти в розслідуванні нерозкритої справи. Central Cee зробив все можливе, щоб вшанувати пам'ять своєму другові та продовжити його справу. Він зробив тату з написом RIP fdot, зробив ланцюжок з ним, як роблять багато інших реперів, коли когось втрачають. Пізніше вийшло текстове інтерв'ю, де Central Cee запитали, як він справляється з почуттями на рахунок вбивства його друга. І він відповів: «Я роблю якомога більше допомоги людям, які навколо мене, щоб запобігти повторення цього відчуття». Після ретельного дослідження тіла fdot виявилося, що він помер не від порізів, а від вогнепального поранення, тобто його застрелили. Отже, ця справа є нерозкритою по досі і ніякої інформації, що когось заарештували, так і не було. Коли ти стаєш таким популярним, як Central Cee, то приємно бути з людьми, які були з тобою та вірили в тебе з самого початку. І fdot був саме таким. На початку, коли Central Cee дропнув якийсь трек, то fdot виставляв в TikTok. Я не буду брехати, він геній, і ви скоро це зрозумієте. Central Cee не давав якихось великих інтерв'ю, де міг би пояснити всю цю ситуацію, але на одному зі своїх концертів було інтро, де був показаний fdot. fdot був пов'язаний з бандами і, скоріше за все, через це він, на жаль, і загинув. Це ще раз доводить, що такий спосіб життя приводить або до смерті, або до в'язниці. Тепер ми знаємо, хто був на аватарці в Central Cee та історію цієї людини. З вами був DSL, побачимось в наступному відео.